Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Луна, Луна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Гарненька пташечка.
Peter Piper, prick a peck of peck, peck.
Пиляв Пилип, поліно, пилкою, поліно. Ні, не виходить, я не зможу.
Ah, it's no good. I can't do it.
А вже ж зможеш, Юпітере, послухай.
Sure you can, Jupiter. It's like this. Peter Piper picked a pickled
Пиляв Пилип поліно з лип, притопив пилку Пилип.
<laughs> I think Clyde messed it up too.
Схоже, у Клайда теж не виходить.
<laughs> Let's try another one.
Спробуймо іншу.
She sells seashells on the seashore.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я.
The shells she sells are seashells, I'm sure.
Сів шпак на шпаківню, сів шпак, заспівав.
Seashell, she shows, she shows on seashore. I can't do it.
Ні, я не можу. Чому я не можу повторити?
Think I can't do it.
Не можу, не можу, не можу.
Гаразд, Юпітере, годі повторювати, що ти не зможеш.
Okay, Jupiter, you don't have to keep saying you can't do it. I'll find an easier one.
Знайду легшу скоромовку.
Легшу, легшу, легшу.
Хто це сказав?
Who said that? It wasn't me.
Це не я.
Це не я.
A parrot.
Папуга.
Папуга, папуга, папуга.
Привіт, містере Папуго, я Юпітер.
Hi, Mister Parrot. I'm Jupiter.
А я Луна.
And I'm Luna.
Як мило.
<laughs> I thought only pirates' parrots could talk.
Я думав, папуги говорять лише у піратів.
Думаю, вони всі говорять, якщо їх навчити.
I think they all talk, if someone teaches them. But I wonder if they talk just like us.
Але цікаво, чи говорять вони, як ми?
Do you think they understand what they're saying?
Думаєш, вони розуміють, що кажуть?
Що кажуть? Що кажуть?
Я не знаю, але хочу знати.
I don't know, but I want to.
Чи розуміють папуги, що говорять?
Do parrots know what they're saying?
Я мушу дізнатися.
I just gotta know.
Я теж.
Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть.
He's such a good whistler, huh, Luna?
Він дуже вправно свистить, так, Луно? Як думаєш, хто навчив його свистіти?
Who do you think taught him how to whistle?
Я не знаю, хто навчив його свистіти, але в мене щойно з'явилася ідея для експерименту.
Whistle, but I just had an idea for our experiment. Let's find out.
Дізнаємося, чи справді папуги говорять. Перша частина нашого експерименту – свист.
First part of our whistles. Choose a whistle, Jupiter.
Обери свисток, Юпітере.
Я обираю ось це.
I'm gonna use this one.
Фантастика! Він повторив дуже точно. Тепер інший, Юпітере.
Знову точно, Луно.
Дивовижно. Папуга може точно відтворити звук свистка. Тепер наступна частина нашого експерименту. Друга фаза. Але перед цим швидке дослідницьке опитування.
Круто! Запитай, чи він був піратським папугою.
Поїхали. Містере Папуго, коли ви навчилися говорити?
Папуга, папуга.
Схоже, він думає, що ти запитала його ім'я.
Наступне запитання. Містере Папуго, яке було ваше перше слово?
Він не хоче відповідати.
Справді? А яке слово ваше улюблене?
Фігаро, Фігаро, Фігаро. Фігаро, Фігаро, Фігаро.
Луно, він вміє співати.
Дивовижно. Але він не хоче відповідати. Якщо він не відповідатиме, ми не зможемо продовжити експеримент.
Я знаю. Нам допоможе моя книжка про папуг. Поглянь на другу сторінку. Бачиш капітана і папугу.
Бачу. Юпітере, Клайд, приготуйтеся вирушити на піратський корабель, щоб дізнатися, чи справді папуги говорять.
Ми станемо піратами.
Так, а Клайд буде нашою тваринкою.
Ми мавпи.
Не ми, Клайд, тільки ти. А я дуже-дуже злий пірат.
Треба знайти когось, хто розкаже нам, чи папуги говорять.
Дивися, капітанський папуга.
Гей-го, лівий борт.
Ліворуч, Юпітере, ліворуч.
Підняти вітрила, опустити вітрила.
Швидше, біжімо за ним.
Ви біжіть собі, а я стрибаю.
Це капітан, піратський капітан із книжки. Повірити не можу.
Знаєте, бути мавпою дуже весело, але виснажливо. Можна я наступного разу буду акулою?
Гаразд, я буду китом.
Містере капітан, сер.
Так, так, так. Хто тут у нас?
Юнга Юпітер готовий до служби, капітане.
А я Юнга Луна. А це наш улюбленець Клайд.
Привіт, капітане. Що ви робите на моєму човні? Як ви тут опинилися?
Це довга історія. Усе почалося з сусідського папуги, коли ми вчили скоромовки.
Ми прийшли дізнатися, чи папуги насправді говорять.
Земля на горизонті, земля на горизонті.
Бачиш, він говорить, піратські папуги вміють розмовляти.
Ні, Юнго Юпітер. Цей папуга не говорить. Не говорить.
Не говорить?
Ні, ні, ні. Папуги лише повторюють те, що чують. Повторюють, повторюють, повторюють.
То вони не говорять, лише повторюють те, що ми говоримо.
Не тільки те, що ми говоримо. Вони повторюють усе, навіть звуки, усе, що вони чують.
Це так дивовижно.
Хотів би я теж так уміти.
Я теж.
Якщо ти думав, що папуги вміють говорити, це не так. Послухай мою пісню відтак. Папуг усі вважають балакунами. Насправді вони лише повторюють за нами. Хочете переконатися? Гавкіт собаки. Гав, гав, гав. Гав, гав, гав. Чи котяче нявкання. Няу, няу. І навіть свист. Людські розмови. Поллі хоче печиво. Поллі хоче печиво. Тепер ви знаєте, що папуги насправді не вміють говорити. Вони просто чудові імітатори. І будь-який звук можуть повторити. Будь-який.
Це найкраще, що зі мною трапилося.
Папуга не вміє говорити, зате він дає п'ять.
Я теж можу. Дивися.
Я теж так можу. Гав-гав. Гав-гав. Думаю, капітан – це чудове ім'я для нього, Юпітере. Як ти його придумав? Це довга історія. Так, Луно?
Так, але ми її тобі розкажемо. Ходімо, Клайд, треба відрепетирувати шоу.
Шоу Луни!
Добрий вечір, пані та панове. Дякую, що прийшли на наше шоу. Я капітан Луна, а біля мене папуга Юпітер. А біля Юпітера наше мавпенятко Клайд.
Я корабельний папуга, дуже піратський папуга капітана.
Я попрошу вас усіх нам підспівати. Добре?
Якщо ти думав, що папуги вміють говорити, це не так.
Послухай мою пісню відтак.
Папуг усі вважають балакунами. Насправді вони лише повторюють за нами. Хочете переконатися? Гавкіт собаки.
Гав, гав, гав.
Гав-гав-гав.
Гав, гав, гав.
Чи котяче нявкання. Мяу.
Мяу, мяу.
І навіть свист. Людські розмови. Полі хоче печиво?
Полі хоче печиво.
Тепер ви знаєте, що папуги насправді не вміють говорити.
Hey, hey, hey!
Вони просто чудові імітатори і будь-який звук можуть повторити.
Будь-який.
Ми закінчили. Я хочу погратися з капітаном. Фантастика.
Браво! Браво!
Що він робить?
Я не знаю. Він ніколи такого не робив.
Це було чудове шоу, капітане.
Дивися, тату.
Схоже, хтось втомився і хоче поспати. Віднесу його додому.
А де капітан?
Луно, ти колись бачила, щоб хтось спав із напіврозплющеними очима?
Не бачила. А ти? Спати із розплющеними очима, тільки подумайте. Цікаво, чи можна справді спати із розплющеними очима? Чи спить хтось із розплющеними очима? Пірати, акули, кити? Чи вони всі заплющують очі уві сні? Стільки запитань.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black?